Вітаю, друзі! Нарешті у нас на сайті з'явилися екстрактори з та сифонного типу. Це достатньо нестандартна така конструкція, яка складається з двох частинок. Перша частинка – це звичайний носик з різьбою, і друга частинка це ось такий стержень чи трубка, в середині якого розміщена ще одна малесенька трубочка, чуть укорочена, і працює він по принципу сифону. І ось такі маленькі отвори це фільтраційні отвори, щоб наші інгредієнти не потрапляли нам всередину в трубку і не забивали її. Ось цей носик і ця трубочка дуже легко з'єднується, намотуємо сюди на різьбу фум-ленту і, відповідно, дуже легко закручуємо. Це даний виріб в принципі, готовий до роботи за умови, що у вас наявності є свій трійничок, і свій діоптер. Якщо їх немає, ми спеціально розробили ще, один, ще одну комплектацію. Це Soxlet Plus, плюс ось такий трійничок для тих, в кого їх немає. Відповідно, в кого і немає і діоптра може придбати у нас повну комплектацію. І саме остання комплектація, найближчими днями ми вже будемо виставляти. Повну конструкцію це апарат збору з екстрактором ну, і Давайте більш детально розглянемо по цьому рисунку, що знаходиться всередині. В даному випадку рідина наповняє нам ось цей носик, з діоптом, який знаходиться тут зверху. Паралельно вона поступає в міжтрубний простір, сюди, ось сюди і починає проливатися у цьому місці. Далі, по принципу сифону, вона витягує повністю цю рідину не тільки з трубки, а й з діоптера, який тут знаходиться. Так, і подивимося от сюди, принцип роботи. Більш детально ви можете почитати у нас на сайті, звичайно, посилання в профілі. І ось така конструкція у нас виходить в зборі. Тут розміщується сарга, під якою перегінний куб. І ось так рухаються наші пари. Вони піднімаються по цьому відводу, далі через стрільник поступають. В дифлегматор. Це може бути дифлегматор Дімрот або будь-який інший дефлегматор. Далі конденсат стікає у нас через вузовій богу, стікає повністю вниз, тим самим наповняючи сам екстрактор сосета разом з діоптром. Насипку ми рекомендуємо десь до цього рівня використовувати і повністю замочена в гарячому спирту насипка вимиває всі інгредієнти, всі ароматичні. Складові з нашої засипки і по принципу сифону, який я пояснив перед тим, все стікає назад в куб. Таких циклів треба зробити декілька, щоб отримати ароматний якісний продукт. Далі, після завершення декількох циклів, ми відкриваємо голкою кран відбору, вузла відбору по рідині і можемо отримувати продукт, ароматний продукт у білому виді.